Рубрика «Китайське фуфло» вітає вас. Ірки приїхали. Бачу, щось не так. Бачу, щось не то. Пару штук купляв, бо поштучно не продають. Бачу, що шліфовані. Помітити важко. Тільки під мікроскопом вдалося побачити. Побачив, що текстура трошки не така. Гострі кути, тобто шліфована. А ось тут мікросхема. Це взагалі шедевр, коса. Ось видно. Не знаю, чи вам видно. Не вдається мені сфокусувати. Одним словом, в неї верхня і нижня площини не плоско паралельні, а верхня нахилена під кутом, тобто її шліфанули криво. Потім нанесено було фарбування, щоб відтворити текстуру, а по фарбі лазером маркування. І це от гарно видно, збоку щищається фарба. Я її можу щистити. З оригінальною мікросхемою ви цього не зробите. Фарбована, щоб не було видно шліфовки. І маркована наново. І так всі 5 штук. Фуфло. Так само, якщо порівнювати з оригінальною, зараз буду відкривати суперечку. Зараз буду відкривати суперечку і пробувати китайцям доказати, що вони підарги. Маркування не відповідає оригінальному. Так і живемо. Будьте обережні з китайцями. І це дорогі мікросхеми. Я за 5 штук заплатив чи 15, чи 20 доларів. А ось ще перемарк транзистори. Явно шліфована поверхня. Відповідно, кути виглядають гострими. Є прес-форма з краю, котрої нема на оригіналі, зараз покажу. Шрифт не відповідає оригіналу, ну і видно текстуру поверхні, що вона не така, як має бути. Не така, як в оригіналі. Ось оригінал, я вже лак змив. Видно, що шрифт зовсім інакший. Видно, що гострі кути корпусу. Навіть видно, що корпус чуть не такого розміру. Ну і прес-форма тут є захисна, але дуже плитка, бо шліфована поверхня. А в оригіналі взагалі прес-форми немає. Коротше, підробка. На один пристрій з 5 деталей дві приїхало перемаркованих. Отак видно під іншим кутом гарно шліфовану поверхню. Тут вона однорідна гладка, а тут шершава текстура відкритих пор пластику після шліфовки. Доперезамовив мікросхеми і транзистори належної якості. Ще раз пробую крупним планом. Думаю, легко догадаєтесь, де пиляна, а де оригінальна. Пиляні в смітник, навіть не буду пробувати їх ставити, вони скоріше за все запрацюють, бо пиляні вони, напевно, з чогось сумісного, просто менш потужнього. Але ризикувати ніхто не стане в дорогій техніці складній, тому в смітник. Тепер маю 100% оригінал і маю повний комплект деталей, надіюсь, що повний.
І можемо продовжити продовжувати. Пригодиться якраз опльотка дядька Максима, попідпаювався на пузо мікросхеми, щоб діагностувати. Тепер то все заберу. Впаюємо мікросхеми, запускаємо керування і переходимо до силової частини. Відновлюю плату керування, міняю шимки, перевіряю під мікроскопом, чи вони живі. Заживлюю плату від батареї. Живлення піднялося, поки що мінімальна напруга. Підкручую до другого варіанту 24 вольти. Там 25 з копійками має бути на повністю зарядженому акумуляторі. Аварія на 12 вольтах та сама. Напругу бачить адекватно. Помилки то таке, в нас ще випалена силова частина і не підключені дросіляки. Гарно. Керування відновили, тепер треба повертатися до силової частини. Знімаю зайве, щоб мені не заваджало, це якраз відновлена плата. І наступним викликом з силовою частиною виступає посадочне місце транзистора. Тут пригоріли, відгоріли, вирвані з м'ясом ніжки. Це силові контакти, відповідно, так лишити в повітрі не можна. Як вирішити? Дуже просто. Зачищаю чуть далі металізацію, підрізаю виступи, котрі між вирваними залишилися, щоб не коротило, і зміщую транзистор ліворуч. Так я забезпечу максимальну площу для тепловідводу і нормальну площу для силових контактів. Транзистор сів, як книжка пише, тут запитань в мене ніяких немає, тут все просто. Найважче в тому всьому було посадити мікрель на пузо. Тепер залишилося ще відновити силовий транзистор. Той ми маємо в оригіналі зразу, тут повезло. Не всі китайці тулять фуфло, але це може бути вибірково. Чому? Напевно, тому що більшість китайців просто перепродують. І коли ви щось купили, вони шукають, в якому кіоску таке є, не дивлячись, що там є, його вам перепродують. Тепер би було добре зрозуміти, чи воно працює. Пробую на 12-вольтовому акумуляторі із напругою 28 на сонце. Плюс-мінус, плюс-мінус. Добре. Заживлюю. Це від акумулятора. Тут питань бути не повинно. Верх ногами, ну тяжко. Хай роздуплиться, хай проміряє. З затримкою знову ж таки показує помилку акумулятора. Напругу правильно. Можливо, була 48-вольтова система і тому воно ковбаситься. Добре, подаю тепер живлення на сонце. 28 вольт, струм обмежую.
Є іскра 2 ампера. Куди ті 2 ампера йдуть, поки не зрозуміло. 2 ампера в мене споживання. Напруга впала до 18 вольт. Треба розбиратись, чи то воно заряджає акумулятор, чи то воно гріє метал. Температура правильно визначається, напруга правильно. Підключив 24-вольтову батарею з напругою повного заряду 29,2 вольти. Струму зараз немає, я збавив, все одно помилка батареї. Знову ж таки, може воно на 48 вольт, не знаю. І струм собі додаю. Даю зараз 4 ампера. Хай буде 5. Вже мені скрипить блок на 5. 4,2 ампера. 4 ампера бачимо на акумуляторі. Цей акумулятор не мертвий, тобто тут воно нікуди не дінеться, напруга просто не просяде, не підніметься. 27,5 на вході маю. Але струм батареї показує мені нулі. Load. Load – це може якийсь окремий вихід навантаження, але нема ніяких силових. Струмів не бачить. Не бачить струм PV і не бачить струм батареї. Тобто є ще якісь проблеми однозначно, незалежно від того, працює воно чи ні. Тобто воно як мінімум працює неправильно, бо не бачить потужності. І от зараз, напевно, PV буде, потужність PV, батарея напруга. Батарея струм по нулях, а маємо 3,6 ампера. Коротше, непонятно. Треба розбиратися з датчиками струму. Датчик струму у нас один, по суті, по батареї, я так розумію, стоїть понизу. Ось на терможуйці з радіатором, це є шунти. Він справний, тобто фактичний струм є, індикації немає. Більше датчиків струму я тут не бачу. Як воно визначає струм по сонячних панелях, мені поки не зрозуміло. Можливо, десь по падінню на діодах, на транзисторах, але то не точно. Пошпортався я в інструкції. То, що він мені зараз показує, це є перерозряджена батарея, тобто він хоче іншу напругу, скоріше за все 48, бо працював він 48 вольтовими. З кнопок можна вибрати єдине кілька типів батарей. Геєва батарея, гелева, тобто Flooded – це обслуговувана з електролітом кислотна. Юзер задавати треба через порти комунікації, через комп тут ми не можемо. Така стояла, то залишаю назад. Більше, по ідеї, ніякі параметри, крім щось там по навантаженню. От load, по-моєму, там 117 стояло по замовчуванню. Не знаю, що це значить, чи потужність, чи струм.
Бо струм в нього залежить від напруги. Одним словом, зараз він бачить перерозряджену батарею, пробитого нічого немає, зворотніх напруг струмів немає, тобто поводить себе в принципі адекватно. Можливо, треба йому дати 48 вольт або через порт комунікацій, який тут є, перепрограмувати на нижчу напругу. Що простіше буде, не знаю, можливо, і власник буде перевіряти, тестувати. На борту є два реле з сухими контактами. Вони керують режимами додатковими. Наприклад, в залежності від стану батареї, от індикація жарівки, можна включати, виключати релюшками навантаження. Тобто безпосередньо сам MPPT цим не займається, лише дає команду на зовнішній контактор. Продовжую продовжувати. Словами власника, ця штукенція вміє працювати на навантаження без акумулятора. Воно справді запрограмовано на 48 вольт. Для підключення потрібно адаптер Modbus RS485 і спецсофт. Я не маю, але попробую оцінити напругу і роботу для адекватності підручними засобами. Лабораторник на вхід сонця, навантаження 21 Ом, по-моєму, 20 Ом на акумулятор замість акумулятора. Напругу в нас можна до 200 вольт, тут 75, по-моєму, мені дає максимум, тому врубаю поки що струм на мінімум і дивимося. Очікуваний струм по АКБ з таким навантаженням 20 Ом на 50 вольтах буде 2,5 ампери. Маємо 2 ампери. Валить, напругу собі піднімаю. Струм треба підняти. Та напруга ось пішла 70 вольт і 69 вольт валить на вихід. А це вже неправильно. Так бути не має. Треба брати осцилограф і дивитися, що там відбувається, бо по виходу це зависока напруга. Я очікував, що воно стабілізує на рівні 56 чи скільки там повна напруга зарядки акумулятора. Я вже не маю певності. Але воно точно не є пробитим. Транзисторів пробитих немає, напряму воно не дзвониться. Я не знаю. Іду я методом виключення, щоб спростити роботу і локалізацію проблеми. В нас є два незалежних перетворювачі. Вони включені паралельно. Два дроселя, дві групи транзисторів, два шунта, тобто паралельно два блока. Один блок в нас був без пошкоджень. Це є лінія А з позначеною червоною термоусадкою дроселями. Якщо я залишаю підключеною тільки лінію А, в мене немає напруги. Як це стати? Отак, щоб було видно. На виході. Але якщо я підключаю лінію Б, та, котра була випалена і відновлена, в мене валить 70 вольт на вихід. До речі, не розумію, звідки іскра, конденсатори зарядилися.
Тобто відновлена лінія не працює, а робоча лінія або теж не працює, або в силу якихось обставин не запускається. Не бачить струму, одна лінія не працює. Розбираю повторно, буду вникати. Все, що було поміняне попереднього разу, ціле. В ремонтованому плечі бачу ще один пробитий транзистор з протилежного боку. Ним також рулить поміняна ірка. Ото чи догорів, чи я упустив за першим разом, не побачив. Випаюю його і будемо продовжувати. Пробитий транзистор рулиться вже поміняною іркою. Обв'язка ціла, ірка ціла. Повернувся до попередньо спаленого вузла, опізнав мікросхему з маркуванням FZ6A. Це є драйвер МЦПшка 1416, котрий рулить поміняним транзистором. Вона не пробита. Тут все виглядає добре. Шунтів по сонцю я не знайшов, тільки тут є шунти по низькій частині. З вхід сонця через здвоєний якийсь транзистор, через діоди кудись йде, напевно, десь на живлення. Два транзистора в паралель, мабуть, підмикають сонячну панель. Вони не пробиті, керування ціле. Більше нічого явного не бачу, вмикаю повторно. Тепер імітую батарею 48 вольт. Знаю, що запрограмований блок до 58 з копійками. 58,2 чи 58,6, я не пам'ятаю. Тепер помилок ми не маємо. Тепер ми бачимо рівень заряду батареї, тобто воно більш адекватно. В пів накалу від 48 від 50 вольт світиться лампа, це паралельно акумулятором. Подаю 75 вольт з мінімальним струмом на сонячний вхід. Чути свист перетворювача, є індикація, і струм на блоці живлення впав, тобто напруга пішла догори. Пів ампера струм бачить. Ура! Здається, ми запустили цей блок. От не знаю, чи догорів. Так, але струм пропав, знову вімкнувся. Поперемінно запускається перетворювач. Чому він так робить, я не знаю. Контролюю напругу. На вході в нас 75, на батареї в нас 52 вольти. Тут індикація є. 0,4 ампера показує. 56,9, 57 і 1, 2. Струм пропав. Одним словом, він якби вдуває. Тепер є задана напруга приблизно плюс-мінус. Ще би перевірити навантаження. Давайте попробуємо завалити навантаження сюди. Чи зросте струм по сонцю. Бо зараз він 200 мА. Ну, на камеру беру 8 Ом.
От знову пішла зарядка. І навантажую. Клацнуло реле, напевно, відключило навантаження, бо просіла напруга. Видно, струм по акумулятору на лабораторнику виріс. А що зі струмом по сонцю? Росте, але дуже плавно. 0,4 ампера від сонця. І блимає в мене помилка пустого акумулятора. Інших помилок нема. Я не впевнений, якось дуже плавно той струм росте по сонцю. 610 міліампер. Ампер, але дуже плавно. Мабуть, це алгоритм такий. Воно виглядає більше живим, ніж мертвим. Далі, я думаю, власник буде тестувати вже на навантаженні реальному. То цацко вміє працювати таки без акумулятора. Здьорнув клему акумулятора, отримав низьку напругу на акумуляторі, помилку. Далі воно підняло напругу плавно до номіналу. І от зараз 300 мА, 400 мА показує і навантаження заживлює. А ну давайте збільшимо навантаження. А ну так, щоб було все видно. Без акумулятора, навантаження лампа, накидаю 8 Ом. Напруга просіла, показав пустий акумулятор. І 1 ампер, 100 мА бере від сонця. Ні, так не хоче. Помилку акумулятора показує. Ну, вже не знаю, як воно має працювати. Напругу тримає адекватно. Ось без акумулятора на слабенькому навантаженні. 57,8 вольта, що відповідає, в принципі, нормі. У мене той вольтметр зараз трохи бреше, акумулятор розряджений, він би мав чуть завищувати, тобто може чуть менша напруга. Але вона адекватна при 75 вольтах входу. Далі на масиві, на живому акумуляторі, нехай власник тестує, перевіряє.